чотирнадцяте вересня. І ще один спосіб молитися. Почни лиш молитись за такі речі, а побачиш. Один молиться. Яким способом полежати б мені з цією жінкою? Ти молишся. Яким способом позбутися мені бажання, щоб полежати з нею? Інший молиться. Як мені звільнитись від нього? Ти молишся. Як мені не бажати, щоб звільнитись від нього? Хтось молиться. Як би мені не втратити своєї дитинки? Ти молишся. Як мені б не лякатися її втратити? Коротко, змінив цей спосіб свої молитви, а побачиш, що з того вийде. Марк Аврелій. Роздумування. Про молитву зазвичай думаємо у зв'язку з релігією, але в житті всі ми на щось сподіваємось і про щось просимо. У складній ситуації ми можемо мовчки просити про допомогу, після суперечки – про другий шанс згори. А під час матчу, сидячи на краєчку стільця, часто просимо про позитивний для нас розвиток гри. Давай, давай, давай! Ну, будь ласка! Навіть якщо ми не звертаємось до когось конкретного, усе одно молимося. А які гарячі молитви ми виголошуємо на самоті, благаючи про щось, хай навіть відверто егоїстичне. Ми прагнемо божественного втручання, щоб наше життя магічно стало простішим. А що як просити стійкості та сили, щоб самостійно робити те, що нам потрібно? Що як прагнути ясності й розуміння того, що можемо контролювати, а чого ні? І тоді настане такий момент, коли ми побачимо, що наші молитви вже і є відповідь.